Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що приходить, що відходить у період затемнень. З сьомого по дев'яте вересня очікується період затемнень і подивимось, що рекомендують і підказують карти, що до нас приходить, що відходить і як підготуватись до цього періоду. І так, що відходить у цьому періоді? Жінка, яка мала певний статус і шукала собі пригод на голову, да? І оці пригоди, вони можуть відійти. Це той випадок, коли хтось міг просто а, дозволити собі невеличкий курортний романчик, да? Хтось міг дозволити невеличку таку пригоду, і в даному випадку це може відходити. Можливо, ти планувала поїхати в якусь поїздку, або ти з'їздиш в цю поїздку в цьому періоді, і вона просто відходить, або ти просто відмовишся від своїх планів заради певної стабільності, або заради того, щоб просто залишитися на тому місці, де ти зараз знаходишся. Особливо, якщо там, наприклад, накопичуєш гроші, гроші ти собі відкладаєш, відкладаєш, да, і від поїздки відмовляєшся, тому що я хочу зберегти свій капітал. Окей, що ще відходить? Може бути якась значима конфліктна ситуація в тебе на роботі. І цей конфлікт, він з часом відійде. Але разом з цим і відходить дружня обстановка в колективі, да, коли люди могли абсолютно про все домовитись і нормально, продуктивно працювати. Через оцю конфліктну ситуацію проясняється якесь питання, де всі починають розуміти, для чого ми тут всі зібрались. І тепер може бути просто момент, а тепер ми живемо кожен сам за себе. Да? Оце от не пройшло, не відбулось. Дружба між людьми на якийсь час закінчується, вона відходить. Для декого може бути, що хтось із однодумців, тих, кого ти вважала за своїх, можуть внести свої не дуже позитивні корективи у вашому колективі, да? Вносять корективи в вашому колективі, через що ти можеш втратити гроші, або ти можеш втратити ту роботу, навіть не роботу, в тебе можуть забрати просто якийсь об'єм роботи або гроші за те, що щось було неправильно зроблено. Так? Люди це роблять заради того, щоб отримати своє. І в даному випадку ти, в принципі, теж можеш якимось чином або уникнути конфлікту, або не, не дати їм забрати. Це твоє, те, що належить тобі. Але це відходить. Якісь гроші все ж таки відходять. Що приходить?
Ти реально можеш поїхати в якусь поїздку. Та, яка для тебе дуже важлива. Ти закриваєшся від всіх. Можливо, це буде поїздка там, де ти одна, або з тою людиною, яка для тебе дуже і дуже близька. Максимум три людини їде в деяку поїздку для того, щоб е, закритись від усіх. Ти закриваєшся, відпочиваєш, набираєшся там сил, енергії, е, певних ресурсів для того, щоб можна було далі нормально творити і працювати. Але ця поїздка таки приходить, там нас карти показували, прийшла, пішла, да? Ця поїздка таки приходить, і ти реально ні з ким в цей період не спілкуєшся, тому що тобі потрібно е, набратися ресурсів. Да? Оце от перезавантаження, воно все ж таки відбудеться. Що ще приходить? Ви знаєте, я би дуже рекомендувала <laughs> почати пити вітаміни, тому що через розумове навантаження, через те, що приходить дуже багато класних ідей для тебе і планів. І це хочу зробити, і це, і це, і це, і це хочу зробити, і ти зразу виходиш в дев'ятку мечей. Да? Настільки тобі важко просто справитися з цим потоком інформації, що в тебе починаються безсонні ночі, в тебе можуть починатися тривоги, в тебе можуть починатися різні стани, які заважають тобі втілити ці ідеї в твоє життя. Хтось починає своє навчання, і воно настільки туго йде, що ти починаєш сильно-сильно тривожитись. Тому тут або запасайся антидепресантами, або вже виводь свій режим дня, та, щоб ти знала, рівно о цій годині я їм, рівно о цій годині лягаю спати, о цій просто прокидаюся. Да? Тому що перенавантаження деякою інформацією веде до важких станів, це до депресивних в тому числі, да? Або це можуть просто бути якісь нервові зриви, або ну, ти не можеш встати елементарно. Фізично тобі може бути дуже важко. Що ще приходить? Період усвідомлень і переусвідомлень. Це може бути робота з психологом, з коучем, з, з будь-яким практиком, який допомагає пропрацювати якісь свої установки, переконання, переоцінка цінностей, все, що може бути з цим пов'язано. Це можуть бути і якісь офіційні справи, да, які там рішення того-то, того-то, да, ти там маєш зробити то. І в твоєму випадку ти починаєш глибоко копатися в собі. Постійно повторюю своїм клієнтам і підписникам, копаємо в позитивний успіх, в успішний, верніше, в позитивний бік, в успіх твій. Да? Не потрібно там копатися тільки в травмах, тому що, копаючись в травмах, ти ще більше закопуєшся в ці депресивні стани. Якщо ти почнеш витягувати з минулого якісь свої успішні моменти, твої перемоги, твої грамоти, медалі, Класно зроблена якась там модель. Да? Неважливо, що ти зробила, але ти витягуєш історію свого успіху, ти подивишся, як ти цей успіх почнеш притягувати і в теперішнє життя, і в майбутнє життя. Не копайся, будь ласка, забагато в травмах. Тому що в твоєму випадку, якщо ти підеш туди, ти просто закопаєшся. Ти не зможеш звідти вибратися. Щоб воно було отак, я б сказала, ну окей, да, ти якісь травми пропрацюєш. В твоєму випадку навпаки. Копаєш не в ту сторону і йдеш у відлюдники. І просто за четвіркою кубків, да, страждання, переживання, ой, мені вже знов нічого не хочеться. Дев'ятка мечів у нас там і так лежить. Тому будь обережна з цими своїми самокопаннями. Якщо тобі потрібна допомога фахівця, звертайся до фахівця. Вийти з цього стану, тим більше разом з дев'яткою мечів, ну це не дуже просто. Да? І наодинці ти не справишся з цією проблемою. Звертайся до тих, хто може допомогти тобі вийти з тих станів, які тебе можуть якимось чином не влаштовувати. І наостанок, чи будеш ти задоволена цим періодом? Ну, де ж ми можемо бути задоволені? Да? В принципі, в цілому ти зможеш вийти в деякий стан рівноваги, да? Незважаючи на те, що тебе може крити, емоційно крити, да? Ці переживання, ці страждання, а що якщо, а воно могло бути зовсім по-іншому. Врешті-решт ти приходиш до того, що хватить вже переливати цю воду в ступі, да? Вже пора починати щось робити, пора починати щось діяти. І ти, набираючись нових сил, все ж таки наважуєшся почати щось нове. Можливо, це відкриється у поїздці, та, у поїздці або в подорожі. Ти, і це дуже класно, для тебе ресурсно може бути знаходитись біля водойми. Да, от дуже багато карт, які вказують на вода, водичка. Хочеш, дивись на дощик, хочеш там їдь на озеро, на річку, куди завгодно, але там, де є вода, в крайньому випадку, не знаю, дивись, як чайник кипить, да, <laughs> якщо в тебе немає якихось таких місць, де ти могла б це все відслідкувати. Тим не менше, не скажу, що будеш дуже задоволена цим періодом, тим не менше, в стан рівноваги тобі вдасться вийти. На дні колоди карта туз жезлів, яка говорить про те, що починай діяти, дій, роби щось, да? Не сиди на місці, тому що коли ти сидиш на місці, на тебе впливають не дуже прості періоди або не дуже прості задачі, я навіть не знаю, події в тому числі. Да? Якщо ти починаєш діяти, ти це все можеш змінити, да? І тобі це все може бути абсолютно не страшно. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.